Наші воїни, найкращі сини України, які боронять нашу державу кожного дня у запеклих боях, хочуть дещо тобі сказати.
Ми, бійці 93-ї бригади «Холодний Яр», звертаємося до благодійного фонду «Твій крок» і всіх небайдужих українців за допомогою в придбанні пересувної автомайстерні.
Локер – це українська мобільна автомайстерня нового покоління. Інструментальна шафа із повним комплектом професійного інструменту для автосервісу, шиномонтажним стендом, генератором, компресором, лещатами. Шиномонтажний стенд підключений до потужного компресора на 100 літрів, який має два поршня та 360 літрів у хвилину. Має пускозарядний пристрій. Саме цей пристрій довів, що він може запускати автівки з розрядженими акумуляторами майже на 100%.
Слава Україні!
Героям слава!